Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Провина вцілілого – одна з реакцій на травматичні події. Це вид провини, який виникає у людей, що пережили стресову ситуацію, небезпечну для їхнього здоров'я та життя. Дитина може відчувати, що недостатньо старалася, недостатньо зробила, недостатньо встигла, не розуміє, що тепер буде далі тощо. Перше. Діти мають знати правду, якою би вона не була. Доступно і зрозуміло спробуйте пояснити, що сталося. Визначте, що дитина не впливає на форс-мажорну ситуацію, яка склалася, відтак не може змінити її та не є винуватцем. Так буває. Спробуйте провести діалог із малечою завдяки уточнюючим запитанням. Що ти бачив? Що тобі здалося? Як ти це зрозумів? Про що жалкуєш? Подайте свою точку зору, наведіть приклади, аргументи. Спробуйте виявити дитячі страхи. Під страхи пошукайте казки на моєму каналі. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Психологи давно дійшли висновку. Для того, щоб послабити в тому числі провину вцілілого, потрібно займатися щоденними, так би мовити, за розкладом справами. Спати, їсти, розмовляти, гуляти, займатися побутом, зустрічатися з друзями, взаємодіяти з рідними. Для дитини дошкільняти, яка ще відчуває і підхоплює настрій значущих дорослих, важливо бачити їх щасливими. Тому дорослі мають розповідати про свої періоди горювання малечі. Можливо, без трагедізації, втім, розмова має дати чіткі сигнали того, що зараз такий період, і він має свій початок і кінець. І ви можете разом його пройти, підтримуючи один одного. Наприклад, розповідаючи терапевтичні казки, які вже чекають на каналі. Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Важливими стають відчуття тут і зараз. Мені сумно, що хочеться плакати. Після такої новини я розізлився. В мене враження, що я розвалився на пікселі. Мені важко зараз гратися і веселитися. І так далі. А давай підемо і разом помиємо руки. Потім витримо їх червоним полотенцем. Потім я приготую вечерю. А що б ти хотів поїсти? А яку казку почитаємо ввечері? Такими простими питаннями варто перемикати свої емоції на те, що відбувається тут і зараз, на побут. У будь-якому стані, пов'язаному зі стресом, у першу чергу дбаємо про тіло – поїсти, попити, поспати. Ізраїльські психологи на такі періоди радять максимально швидко повертати рутину в своє життя, яка виступає в ролі стовпів. Ранкові обідні ритуали, зарядка, почистити зуби – це те, що трохи структурує і звільняє ресурс для корисної діяльності.
Втрата та горювання. Важливо дозволити дитині пройти всі етапи. Іноді дорослі намагаються перескочити чи ігнорувати цей період, щоб дитина менше страждала. Втім, саме так закладається троянський кінь. Оберігати дитину – це допомагати пройти прийняття втрати, бути поряд, обіймати, ділитися своїми переживаннями, приймати будь-які прояви без осуду, вислуховувати. Важливо не замовчувати важкі травматичні події без марних надій і обіцянок, Тут закладається майбутня модель переживання стресу. Тож, єдине вірне – навчити дитину горювати, плакати, боятися, нічого не хотіти, переживати, гніватися тощо. Розмовляючи з малечою, добирати слова максимально теплі і нейтральні, але в рамках існуючого факту. Є велика різниця між фразами «не звертай увагу», «не переживай, нічого страшного не сталося», «я обіцяю, все буде добре» і «здається, з нами трапилось щось погане, я не знаю, що буде далі, я наляканий, нам варто поплакати і поговорити, ми можемо розповісти один одному все, що думаємо, все, що нас лякає». Використовуйте терапевтичні казки, що на каналі, вибираючи тему, яка близька до травматичної події.
Вітання, терапевтична казка українською знову з вами. Провина вцілілого. Сама назва сигналізує про те, що вцілілий бере на себе провину, грубо кажучи, провину за те, що він вцілів. Переживши травмуючу ситуацію, отримати як спадок провину вцілілого. На цьому підґрунті, як правило, активуються інші проблеми – тривожність, страхи, агресія, дратівливість, плаксивість, енурез, заїкання, регресія тощо. Все дуже індивідуально. Якщо вас почала бентежити поведінка дитини, не зволікайте, якомога швидше звертайтеся до фахівця. Спробуйте в кінці дня пригадувати і знаходити три хороші справи, які сталися за день, три невдалих, три щасливих моменти, три нещасливих моменти. Так ви дізнаєтеся про емоції і вподобання, які переживає дитина, та зможете розуміти її внутрішній світ. І, звичайно, взаємодіяти, обмінюючись думками, переживаннями, вподобаннями тощо. Терапевтична казка здатна послабити провину вцілілого. На каналі вас чекають лікувальні казки на різні тематики.
Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Варто розуміти, що цей феномен є нормальним. Саме завдяки цьому почуттю провини та співчуттю ми допомагаємо тим, хто зараз в біді. Це почуття примушує нас об'єднатись і робити все можливе не лише для свого виживання, а для виживання тих, хто для нас важливий – сім'ї, друзів, родини, держави. Для того, щоб воно вас мотивувало, а не паралізувало, варто пам'ятати декілька важливих речей. Рятуючи себе і свою сім'ю, ви рятуєте частину України. Якщо ви здорові, ситі, виспані та спокійні, ви можете принести набагато більше користі, ніж коли ви в поганому стані. Тому, перш за все, для того, щоб діяти максимально ефективно, ви маєте подбати про себе. Добре спати, їсти та бути максимально прагматичним та оптимістично налаштованим.
Вітання! Якщо дитина і ви відчуваєте сором і провину, визначте, що саме ви можете робити для того, щоб перестати їх відчувати. Перш за все, це якась реальна допомога іншим. Напишіть список того, як саме ви можете допомогти зараз тим, кому важче. Це можуть бути зовсім маленькі справи, але краще робити щось маленьке, але реальне і досяжне, ніж будувати глобальні ініціативи порятунку, які ніколи не здійсняться. Робіть те, що можете і вмієте. Дійте за принципом концентраційних кіл. Спочатку допоможіть вашим найближчим людям, які поруч з вами. Потім потурбуйтеся про ваших близьких, які знаходяться від вас далеко. Якщо вони в порядку, допоможіть тим, хто поруч, сусідам, знайомим, тим, хто опинився з вами в одному укритті. Якщо із ними все в порядку, дізнайтеся, чим можете допомогти у вашому районі, найближчому волонтерському центрі, підрозділу тероборони та іншим. І не забувайте про терапевтичні казки.
Вітання!
Збільшіть тактильні процедури. Обіймайте дитину частіше, ніж зазвичай. Так ви передасте свою впевненість, готовність до подальшого забезпечення емоційної константи в житті малечі. Розповідаючи про свої переживання, спробуйте теж обійняти дитину, погладити по волоссю, спині, поцілувати в щічку, чоло, волосся. Такий ритуал можна проводити і мовчки. Головне тут обійми, як символ захисту, підтримки та безпеки. В обійманні виробляється гормон окситоцин. Він теж сприяє покращенню настрою, чим веде до послаблення провини вцілілого. Левина частина дитячого спокою залежить від дорослих, що поряд із малечою. Тому, панове дорослі, піклуйтеся в важкі хвилини про себе, дотримуйтеся розкладу дня, їжте, спіть, гуляйте на повітрі, допомагайте близьким і звертайтеся до фахівців, якщо відчуваєте потребу. Терапевтичні казки допоможуть знайти теми для спілкування з малечою, опрацювання і корекції.